По ціні даного трактора, це у нас SHIFENG триста п'ятдесят L, він коштує три тисячі шістсот доларів. Це у нас тридцять п'яточка, одноциліндрова з ремінним приводом. Отак виглядає панель приладів. Є вже лічильник мотогодин. Три передачі вперед, одна назад. Так само понижено. три плюс один. <clears throat> Передні шини у нас чотирнадцять, задні у нас дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Йдуть задні противаги в комплекті. Також йдуть передні противаги в комплекті. Стоїть чотири ремні Б профілю, тобто можете не переживати, що вони будуть буксувати, плюс натягується воно ще двигуном. Примусова гідравлика. Отакий потужнячий задній міст. Бачите, вже тут полосей немає, а стоїть повністю чулок. Повторюю, що даний трактор коштує три тисячі шістсот доларів. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Всім гарного дня і до зустрічі!